Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 34. Урок 298, сторінка 3. Перевіримо домашнє завдання, яке виконали на сьогодні. Домашнє завдання. Складіть слово з перших букв назв зображених об'єктів. Горіхи, перша буква Г, огірок О, рись Р, акація А. Гора. Гарбуз Г, олія О, ведмідь В, едельвейс Е, рись Р, Р, липа Л, акація А. Виходить гора Говерла. На території якої країни розташована гора Говерла? Так, це Україна, найвища точка Карпат в країні, гора Говерла. Серед малюнків позначте світлини рослин і тварин, занесених до Червоної книги. Це рись, це ведмідь бурий і едельвейс. Саме ці рослини і тварини занесені до Червоної книги. Запишіть відповідь на запитання, в якому місті ти живеш, в якій області воно розташоване, чи є у твоєму населеному пункті або поблизу гори, якщо так, напишіть їх назву. Чи має твоє місто, село вихід до моря? Якщо так, напиши назву. Які водойми, річки, озера, болота розташовані у твоєму місті? Напиши їх назви. Чи є неподалік твого міста, села ліс? Якщо так, він хвойний, листяний чи мішаний? Підкресли потрібне. Які тварини і рослини поширені в місцевості, у якій ти живеш? Які туристичні об'єкти, музеї, цікаві місця твого місця ти порадиш відвідати? А тепер переходимо до вивчення нового матеріалу. Повторення, різноманітність тварин. Увага на екран, завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба
для мозку це ж краса.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо на всі Відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які класи тварин виокремлюють науковці? Які ділянки земної поверхні називають горами? На території яких країн розташовані Карпати? Що таке речовина?
І так, ось такі запитання ми маємо до уроку. Почнемо із першого. З'єднайте стрілочкою світлину представника тваринного світу і назву класу, до якого належить ця тварина. Розглянемо світлини. Світлини – це корова, лелека, сонечко, змія, риба і жаба. Які ж класи у нас є? Комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, ссавці. Почнемо з першого. Клас комахи. Який малюнок відповідає класу комахи? Так, це сонечко. Пам'ятаємо, що основна особливість класу комах – комахи мають 6 ніжок. Другий клас – клас риби. Ось представник цього класу. Риби – це водні тварини, які пересуваються за допомогою плавців і мають тіло, укрите лускою. Третій клас – земноводний. Представником класу земноводних є жаба. Це тварини, які частину життя проводять на суходолі, а частину у воді і мають відповідні пристосування для такого способу життя. Наступний клас – плазуни. Представником класу плазуни є змія. Плазуни – це тварини, які мають суху, практично без залоз шкіру, укрита роговими лусочками, щитками або пластинками. Клас птахи. Представником є лелека. Птахи – це тварини, які пристосовані для польоту. Вони мають тіло, укрите пір'ям, і передні кінцівки, які перетворилися на крила. За характером сезонних переміщень птахи бувають осілі, які живуть на одному місці, кочові, які перелітають на певний період, і перелітні, які летять відповідно до зміни погодних умов. І останній клас, клас ссавці або звірі, представником є корова. Ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують малят молоком. Тіло ссавців вкрито шерстю. Ось ми з вами знайшли представників всіх класів, поданих на малюнку, і назвали їхні особливості. І так ще раз, які у нас є класи тварин? Комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, ссавці. Пригадаємо з вами поради, які допоможуть нам уникнути різних хвороб. Позначимо серед них ті, які ви виконуєте сумлінно. Перша порада. Мий руки з милом після прогулянки та перед вживанням їжі. Поки миєш, рахуй до 30. Виконуємо цю пораду обов'язково щодня і на декілька раз. Друга порада. Не торкайся обличчя немитими руками. Третя. Не підходь ближче, ніж на 3 кроки до людей, які кашляють, чхають або мають нежить. Так, інфекція поширюється повітряно-крапельним шляхом. Четверте. Не їж сирого м'яса і яєць. Споживай лише свіжо приготовлену їжу. Пам'ятаючи це правило, ми будемо уникати різних хвороб і завжди будемо здоровими. Ну і останнє наше завдання – нейробіка від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Увага на екран, завдання перше.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат. Другий приклад. Другий раунд. Запишіть результат. Третій раунд.
Запишіть результат. І останній приклад. Виконуючи ці вправи, запишіть останній результат. Ми з вами навчимося швидко лічити. Ну а тепер відповіді. Відповідь першого прикладу. 23 800. У кого так? Молодець. Відповідь другого прикладу. 5500. Відповідь третього прикладу. 13 500. Останній приклад і його відповідь 9500. Дякую за урок.